Козаки – це горді і незалежні воїни. Сьогодні ми поговоримо про міфи, які стосуються козаків. А ви на каналі Історія History, приємного вам перегляду. Історичні документи доводять, що гетьман Богдан Хмельницький дуже любив каву, а козаки вирощували спаржу, яку мандрівники називали смачнішою, ніж в Італії. Старшина надавала перевагу елітним медовим напоям. На святковому столі була ікра і страви з каракатиці. Звичайні козаки теж любили смачно їсти і мали неабиякий хист до кулінарії. У кожному домі було пиво і фруктові настоянки, а м'ясо готували із додаванням великої кількості прянощів. На жодному малюнку сімнадцятого століття немає козака, зображеного в шароварах. За часів гетьмана Богдана Хмельницького козаки носили зручний одяг європейського стилю. Еліта вдягалася за останніми трендами французької моди, а тканини для одягу замовляли з Персії та Китаю. Кожен з вас бачив цю картину. Цю подію на своїй картині змалював художник Ілля Рєпін. Робота стала дуже популярною і до сьогодні вважається достовірним образом українського козака, військового, який лається і розмахує шаблею. Та історики доводять, що козаки не писали султану Мехмеду четвертому. Козаки перекладали лист Мехмеда четвертого до Богдана Хмельницького. В музеях України та світу зберігаються булави сімнадцятого-вісімнадцятого століть, але невідомо, кому вони належали. Булаву, що зберігається у музеї війська польського, привозили до України на найвищому державному рівні, але вона походить із вісімнадцятого століття, тож гетьману Хмельницькому точно не належить. Булаву Хмельницького розшукував ще гетьман Кирило Розумовський. Автори стрічки «Скарби нації» провели своє дослідження, аби віднайти справжній символ влади та української державності. За допомогою електротомографа вони перевірили тунель, що веде до церкви усипальниці Богдана Хмельницького в Суботові. За переказами, в одному з таких тунелів зберігаються скарби гетьмана, серед яких може бути і булава. Розповсюджений міф, завдяки якому багато хто уявляє собі козаків ледь не як волоцюг. Насправді ж, серед них було багато представників зі шляхти, духовенства, тобто з провідних верств тогочасного суспільства, а у шістнадцятому столітті там можна було зустріти навіть князів. Щоправда, вони зазвичай ставали козацькими лідерами. Інколи можна почути, що в козаки брали всіх, хто тільки приходив на Січ. Головне, аби вмів перехреститися. Насправді, це, звісно, було не так. Перш ніж стати козаком, потрібно було пройти сувору школу навчання, а потім ще скласти серйозні іспити. Тому новачків спочатку брали в молодики, а вже потім тренували, адже воїн має бути фізично витривалим, фехтувати, стріляти тощо.
Насправді такі чутки про українських козаків дійсно були, але вони родом із Московії. Російській імперії було надзвичайно вигідно представляти українських воїнів як п'яниць та волоцюг. Адже хто поважатиме таких людей? Але, якщо трохи подумати, то стає ясно, що чутки про пияцтво запорожців неправдиві. Зрештою, який воїн із людини, яка тільки робить, що напивається? Насправді, під час походів алкоголь у козаків був суворо заборонений. За його споживання передбачалося суворе покарання. Воїна, який дозволив би собі напитися, могли навіть стратити. Звісно, в мирні часи козаки могли випити, особливо якщо хотіли відсвяткувати перемогу. Але варто розуміти, що горілки як такої вони не пили, замість неї була медовуха та наливки. Так, йдеться про характерників. Хоча це скоріше не міф, а легенда, яка настільки сподобалася людям, що майже перетворилася на реальність. А найвідомішими характерниками, мабуть, мабуть, були козак Мамай та кошовий отаман Сірко. Характерники ловили кулі голими руками, відкривали замки без ключів, відводили очі ворогу, перетворювалися на вовків та навіть могли зробити так, аби перед ними та їхніми побратимами розступилася вода. Справді, люди завжди просто дуже любили перебільшувати та вірити різноманітним забобонам. Насправді повірити в те, що Іван Сірко, який дожив до сімдесяти років, це дуже поважний вік для того часу, та успішно пережив десятки збройних сутичок, був чаклуном, простіше аніж те, що все це завдяки його розуму, силі та добрій вдачі. Насправді, всі неймовірні перемоги козаків на полі бою були здобуті без використання магії, і це зайвий привід пишатися нашими предками. Як доказ цього наводять сумнозвісну Переяславську угоду. Але ніхто ніколи не бачив текст цієї угоди. І також росіяни не люблять згадувати про похід Івана Сагайдачного тисяча шістсот вісімнадцятого року, коли він узяв Москву в облогу, і фактично місто врятувало лише диво. Не надто люблять російські історики розповідати і про Конотопську битву тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. До речі, про цю битву у нас вже є відео. Коли козаки, очолювані гетьманом Виговським, насправді козаки воювали проти Російської імперії завжди, об'єднуючись для цього із Польщею, із Швецією, і з Османською імперією. А на цьому все. Якщо ви знаєте ще якісь міфи про козаків, пишіть в коментарях. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. А також рекомендую вам переглянути ось ці відео, які ви зараз бачите на екрані.